Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала би вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся. А потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є одна загадка. Я запитаю вас, чи ви були уважні, чи ні, тому що спільнота вже існує католицька майже 30 років в Дніпрі і також в Кам'янському. Ось. І є така загадка. Хто та людина, яка часто говорила такі слова, які ми сьогодні почули під кінець Євангелія? Що ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Що це за особа? Хто це такий? Оце Христос сказав. Це правда, що Христос сказав. Але я кажу особа, я не кажу, чи це Бог. Я вам підсказку вже дав. Не брат Казимір. Не брат Казимір Петровичу. Ні-ні-ні. Йому багато речей можна приписати, але не все.
Настоятель Кам'янського.
Настоятель Кам'янського храму.
Ну, а як його звати? Мартін Янкевич. Так, настоятель Кам'янського, це правда. 7 років він був настоятелем, і був настоятелем також Дніпра. І дуже часто він повторював ці слова. І коли я сам особисто їх чув, мене це вражало, тому що він казав, що бо ми його десь щось він там зробив, і ми його хвалили. І він каже, я негідний слуга, зробив те, що мав зробити. Розумієте? Те, що до мене належить. І чому він так говорив? Чому саме так, я не хочу, щоб це звучало як моралізм, повинен чинити кожен християнин? Чому він так має робити? Тому що він мав віру і довіру до Бога. І тому сьогоднішня якби провідна така думка цих всіх читань ось, є про віру. І ми чуємо вже багато тижнів, хто уважно слухає, що Господь кличе, каже, от, наприклад, ідіть за мною. І апостоли йдуть, слухають. Слухають Ісуса Христа, бачать, що Він робить, навчаються від Нього. Ось. Але бачать, що вони настільки слабкі, що їм недостатньо цієї віри. І тому вони звертаються до Нього, каже, додай нам віри, додай нам віри. І Він дає їм відповідь. Каже, що коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, ось гірчичне зернятко, вже чули це, вже знаємо, що в Ізраїлі воно менше за того гірчичного зерня, яке ми собі уявляємо, яке бачимо, воно дуже маленьке. Але воно, уявіть собі, воно виростає до 4 до 6 метрів. Тобто це зернятко має в собі величезний потенціал. І, власне, тому Ісус Христос якби порівнює, говорить, що слухай, що в тебе зараз віра є така, але вона може бути як дерево, тобто вона може бути сильною. Ось. І тому порівнює, що твоя віра може розвиватися. Віра – це не щось, що ми можемо собі раз-два вичитати, начитати, зрозуміти, пізнати і вже буду вірити. Ні, віра, ми постійно говоримо, вона народжується від слухання Слова Божого. Слухаємо, слухаємо, слухаємо. І наше духовне життя, воно не йде по прямій. Це як синусоїда, воно так. Раз, раз є добре, а другий раз є, щоб не сказати якогось слова недоброго. Взагалі отак. Дуже погано, дуже недобре. І депресія, і смуток, і все. А? Ось. Але коли є оця глибока віра і довіра до Бога, то тоді вона, ти слухаєш Слово Боже і потихеньку, поволі вона зростає. Ось, В'ячеслав Брониславович, тут є ще місце. Заходьте, Саша.
Так, це волонтери. Ось. І тому Ісус Христос показує на прикладі цього гірчичного зернятка. І потім говорить про смоківницю. Смоківниця – це таке дерево, яке росте, може рости, десь 600 років. Можете собі уявити, дерево 600 років має. Ось. І воно пускає коріння. І можете собі уявити, яка це структура цих корінь. Ось. І тому Ісус Христос говорить, що твоя віра має бути як оці коріння, так сильні, так сильні, щоб ти дійсно міг стояти на ногах. Не просто віра – це не є емоції, розумієте? Бо дехто, пам'ятаю, теж не буду казати, в якому місці, а? Підходить і каже, а я думала, що почуття, емоції – це віра. Каже, ні, це не віра. Це не віра, бо сьогодні ти почуття маєш, емоції маєш, ейфорію переживаєш, все добре, а завтра їх немає. І що? І що? І тому Ісус Христос показує, да? Показує нам, яка має бути віра. Ось. І Він таку віру хоче дати. І віра – це не є щось, що можна пізнати. Це не тільки якісь певні дії. Да? От я, наприклад, вірую в те, що є один Бог, але в трьох особах. Або, наприклад, вірю в те, що Ісус Христос має божественну природу. Ну, це можна вірити. Але віра, наприклад, для євреїв, що таке була віра? Віра – це була вірність Богові, слухняність Богові, вірність заповідям. Це була віра для євреїв. Розумієте? І таку віру хоче Господь дати кожному з нас, щоб вона з твоєї віри, потім наступне до віри, вона перероджувалася в вчинки, в поступки, в дії. Не знаю, чи розумієте мене. Ось. І тому я згадав Мартія Янкевича, тому що були конкретні вчинки, поступки, так як можна в кожному з нас знайти, побачити, дії. Розумієте? Твої поступки по відношенню до ближніх, по відношенню до чоловіка, до дружини, до дітей, до всіх. Тобто воно проявляється в твоїх поступках. Бо я скажу, я маю віру, але я ненавиджу ближнього. Ну то тоді щось тут якась є шизофренія, щось тут не грає, тут щось не співпадає.
Но коли я Бога ставлю на перше місце, Він дає мені заповіді, дає мені слово, я слухаю Його, слухаю, я слухняний Богові. Хоча мені не завжди все може подобатись, але виконую, йду за цим. Ось, поволі Бог тоді, що дає мені, дає мені тоді наступний крок, що в мені проявляється оця любов до ближнього. Тобто переходимо до конкретних дій, конкретних поступків, конкретних вчинків. І, власне, такою вірою святий Павло хвалиться. Він каже, тому не соромтеся свідчити про нашого Господа. Не соромся свідчити, так як він. Він сидить в тюрмі, бо Павло писав цього листа до Тимотея, будучи в тюрмі. Розумієте? І він не нарікає, що мені погано, що мені недобре, що я голодаю, що немає що їсти. А він пише листа, пише до братів, пише до церкви. І підтримує їх на духу. І каже, не бійтесь, не соромтеся свідчити. Розумієте, так як ми живемо в цьому мільйоновому місті, тих християн, як кіт наплакав, вибачте мені, ось, але оце кіт наплакав, ця маленька громада може давати великі свідчення. І не тому, що ми там гуманітарку роздаємо, але тому, що ми живемо, якщо живемо. Так зробили апостоли, тому вони просили, кажуть, додай нам віру. Коли вони отримали цього духа, особливо під час П'ятдесятниці, отримали Духа Святого, мали цю відвагу, мужність йти і проголошувати. І завдяки цьому проголошенню, ось ми сьогодні маємо це передання апостольське, ми маємо церкву, маємо цей фундамент, маємо Слово Боже і маємо на кого опиратись. Ми розуміємо, ким ми є тоді. Ось. І тому Господь сьогодні приходить в цьому слові, щоб також і нашу віру помножити. І тому Він, ми про це вже говорили багато разів, і не тільки я весь час це нагадую. Приспів ми співали, який сьогодні? Хай серце ваше днесь не кам'яніє. Власне, щоб ця віра твоя помножувалась, потрібно також мати покору, смирення. І це Бог хоче дати тобі. Бо тільки смирений, покірний Бог дає благодать. Бо ти скажеш, я все знаю, все вмію. Бо часом так на сповідях буває. Приходить якась людина сповідатись, ну, ось, відомо, що ми зі сповіді нічого не маємо права говорити, але скажу вам, да? Приходить сповідатись, ти пробуєш щось людині допомогти, я знаю. Ти знову пробуєш щось, я знаю. Кажу, то чого ти тоді прийшов чи прийшла? Якщо знаєш, то йди собі гуляй і живи, роби, як хочеш, якщо ти все знаєш. Навіть якщо ти знаєш, то в покорі серця прийми цю правду про себе.
Допоможи собі, щоб тобі церква допомогла. Відкрийся. Тому потрібне це слово, щоб воно розбило це закам'яніле серце. Сьогодні ми якраз співали цей 95-й псалом. Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілим ваше серця. Сьогодні Бог приходить. І сьогодні теж ти можеш бути як цей апостол, який каже: Боже, додай нам віри. Зроби мене покірним, смиренним. Зроби мене, щоб я в покорі серця міг приймати цю правду про себе. Що я не вмію любити, що я не вмію пробачати, що я живу для себе, що я не хочу служити. Розумієте, цей слуга працює в полі, розумієте, заморився, приходить, а йому ще кажуть, йди ще це зроби. Класичний приклад – це ми маємо сім'ю, коли чоловік з праці приходить. І жінка йому каже винести сміття, чи піти по молоко, чи по хліб. І відразу бунт. То я не робився, а ти що тут робила? І починає. А? Ось. Замість того, щоб в покорі серця піти і служити. Власне, це випливає також з віри, що Бог додасть сили з діалогу, з розмов, з покори серця. А людина, яка пихата, горда, вона не буде мати віру. І вона не буде приймати правду про себе. Їй важко буде прийняти всю правду про себе, тому що вона буде постійно захищатися. Вона не буде розуміти, що Бог її провадить, що Бог додає сили, що Бог веде. І тому потрібно, так як в цьому першому читанні пророка Авакума, «Докіль, Господи, буду взивати до Тебе». Тобто, можна сказати, навіть з претензією такою звертається до Бога. Скільки? Ну скільки я можу вже чекати? І я вам відкрию секрет. Можна так розмовляти з Богом, навіть з претензіями. Можна все, що хочеш, говорити Богу. Це єдиний, котрий тебе вислухає, і єдиний, котрий тебе не відкине. Попробуй сказати дружині чи чоловіку всю правду. Да, то такий епітет, таку літанію почуєш, відповідь, ось що аж вухо пов'яне. А Бог – це той єдиний, який чує всю правду і не гіршиться тобою. Але завжди відповідає мовою любові. Завжди в нього є мова любові. Тому що не хоче смерті грішника, хоче, щоб ти навернувся, хоче, щоб ти мав вічне життя. І тому стукає, стукає, а постійно до тебе, звертається до тебе. Каже, коли вже, Іване, коли вже ти навернешся? Сергію, коли ти вже навернешся? Вероніко, коли вже в кінці кінців вже станеш покірна, смиренна? Ну коли? Скільки вже можна показувати цієї любові? І Бог постійно стукає, стукає і дає тобі це життя. Дає це життя.
Тому не бійся відкриватись, дозволь, щоб Бог діяв тобі. І тоді побачиш, теж, так я вже сказав, твоє життя буде, власне, поволі переходити в конкретні дії. І це не так, що дії це ти будеш робити на показ. Ти будеш робити дійсно так. Я негідний слуга, зробив те, що мав зробити. І це буде проявлятися в твоїй покорі, в твоєму смиренні. І це і правда. Ми не є ті самі, які були 20 років назад. І ми не є ті самі, які були вчора. І ми не знаємо, які будемо завтра. Но наскільки ми відкриємося на Бога, наскільки дозволимо, щоб Бог діяв, входив в наше життя, настільки Бог зможе нас преобразити, перемінити. Тому потрібно є постійно, постійно ця зустріч з Богом. Кожного дня, не тільки раз в неділю. В сьогоднішньому 21 столітті ми живемо і нас не тільки кидають на нас ракети, але нас бомбардує цей світ через інтернет, через засоби масової інформації. Постійно бомбардує, атакує нас з різних сторін і весь час говорить: Бога не існує, немає Бога, ти є Бог, ти можеш розпоряджати своїм життям, як хочеш. І світ не буде тобі говорити: пробачай, мирись, служи, віддавай своє життя. Не буде цього говорити. А Ісус Христос говорить зовсім інші речі. Тому якщо насправді нам цікаво бути християнином, бути глибоко віруючою людиною, то Бог закликає нас, власне, до цього, до цієї подорожі, прекрасної, чудової. Життя – це подорож. Закрий очі і подивися, як тобі було 5 років чи 10, а тобі вже 60, вже 70. Розумієш, як один день, отак. Час дуже швидко летить. І тому Бог хоче в цій твоїй історії показати свою присутність, показати себе. Щоби ти в цьому всьому був найщасливішою людиною. Що відкрив його безмежну любов. І, власне, тому потрібна ця покора, тому потрібне це смирення. Щоб ця віра твоя помножувалася, щоб твої дії були дійсно діями справжнього християнина, а не язичника. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.